Нема ніяких білорусів. Це величезна помилка саме так мислити. Є росіяни. Не Лукашенко грає карту, Путін грає карту. Їм стратегічно, критично потрібна передишка в Україні. Їм потрібен якийсь сепаратний мир чи перемир'я. Вони задихаються, вони в пастці і не знають, як з неї вийти. І в такий спосіб вони промацують колективний Захід, як далеко можна зайти. А не так колективний Захід і не так НАТО, як безпосередньо Польщу і Сполучені Штати Америки. Тому що найбільший бойовий компонент армії США, який розгорнутий, зараз знаходиться саме у Польщі. Навіть мега серйозні винищувачі F-22, які ніде нікому заборонено продавати законом, Польщі передані там за якийсь умовний долар. Це безпрецедентне явище в історії воєнних оборудок. Як мислять росіяни? Вони вважають, що такими провокаціями вони можуть спровокувати якусь воєнну фазу із натяком на те, що воєнна фаза переростає в війну, а війна може дійти до неповоротної точки застосування зброї масового ураження. А отже, ви змушені, американці, сідати з нами за стіл переговорів. Вони ж добре, вони ж правильно ставлять питання з точки зору власних якихось там збочених інтересів. Вони в Україні війну програти не можуть. А от у війну з НАТО вони можуть навіть не почати. От така от складна, хитра комбінація. Як далеко зайде, побачимо, стежимо. Я кажу свою персональну точку зору, я можу помилятися. Реакція Альянсу для мене складна математика. Чому я його не обчисляю? Тому що мають дати відповідь усі 31 член. Як відповідь дасть Угорщина, я собі не уявляю. Повністю ручний, абсолютно кооптований, афілійований з Московією, персонально з Путіним, режим Віктора Орбана. Вони зроблять усе можливе, щоб не було ніякої колективної відповіді. На мій погляд, відповідь буде парна. Тобто Польща, Сполучені Штати Америки. Отак. Обчисляти категоріями мало, багато, дуже складно і, на мій погляд, некоректно. Чому некоректно? Кожен квадратний кілометр звільненої нашої території – це крок уперед. І він не може не вітатися. Якщо розуміти оцей феноменальний момент історичний, в якому ми перебуваємо, що менша армія світу, ми, українці, 15-та за потугою, так нас обчисляють зараз, і 22-га на початку цієї війни здійснює наступ на другу армію світу, то це щось неймовірне. Ми підриваємо два класичні воєнні постулати. Перше, те, що ті, хто наступають, мають мати 3-5-кратну перевагу, ми її не маємо, нас чисельно менше в усьому, від техніки до особового складу. І те, що ті, хто наступають, зазнають більше втрат. Ми у 5-8 разів зазнаємо менше втрат, ніж зазнає противник. Тому вітається кожен метр звільненої нашої території. І я би не йшов у дихотомію багато-мало. На мій погляд, це некоректно. Кожен метр, 100 метрів, кілометрів вітається і ще раз вітається. Що відбувається загалом по східному плацдарму, що нам треба розуміти в загальних речах? Противник зазнає стратегічної поразки у Бахмуті. Вони оголосили, що вони його взяли, перетворили його на щебінь, потім там навіть їхніх недогероїв нагородив, це вже політичне питання.
Вони не можуть з нього вийти. Не можуть. Але далі не просунулися, а більше того, ми помаленьку відтискаємо їх, беремо в так звану вогневу підкову у мішок і все рухається до оперативного оточення. Як тільки воно складеться, це буде колосальна поразка для росіян. Висока імовірність, що той контингент буде знищений, а бажано, щоб був уполонений. І це дійсно може бути перша точка каскадного обвалу фронту. Саме тому вони і тиснуть на Куп'янському напрямку. Це логічно, це взаємозв'язані дві стратегічні операції. Бо вважаю, що здійснюючи там зручний для них тиск, а там їм зручно тиснути, вони заставлять українців зняти сили і засоби з Бахмутського напрямку, а отже їм вдасться подовжити життя Бахмутського плацдарму. Точка надлому неминуче прийде. Коли, мені сказати дуже важко, але те, що це буде в циклі сухої погоди, не маю ні найменшого сумніву. Набираємося терплячості. Вони будують так звані морські бони. Що це таке? Щоб перешкоджати будь-яким плавзасобам добратися до точки завдання удару. Чи в частині боротьби із невеликими надводними і підводними ударними системами це ефективно? Доволі ефективно. Я твердо переконаний, що справжнє підводнення Кримського мосту неминучість, і це відбудеться в першу чергу з допомогою далекобійних ракет різного класу. Питання лише коли і за яких обставин це станеться. Тепер по Чонгару вітається усе, що називається удар по логістичних артеріях, але поки що це явище не масштабоване. На мій погляд, наші сили оборони промацують їхню протиповітряну оборону, бо все ж таки навіть Storm Shadow можна збити, це нелегке завдання, але це можливо. А усвідомлюючи, що в нас цих ракет не так уже багато, і є таке поняття, як вартість цілі, сама ракета по собі дуже дорога, поза $1 мільйон, і ми не можемо ними розкидатися направо-наліво, щоб завдавати якихось слабких чи малих ударів, тобто співвідношення ціна ракети і вартість цілі має бути 1 до 1, а навіть більше. І от іде вивчення цього процесу. Як тільки накопичимо таку кількість ракет, яка буде достатньою, і зрозуміємо систему проти їхньої протиповітряної оборони, або винищимо ще більше їхніх зенітно-ракетних комплексів, за липень місяць рекорд по цьому показнику, поза 70 установок, от тоді буде якась більша масштабованість. Але розуміємо, що це все йде в загальному комплексі наших наступальних дій. Тому де, як і за яких обставин буде прийматися та чи інше рішення на бойову акцію, то, направду, залишаємо виключно для наших професіоналів. Я поділяю цю думку в тій частині, що можливий бунт еліт. Я не вірю в бунт народу. От не вірю. І ніхто мене не переконає, що це можливо. Є там в них в історичному сенсі розрекламований бунт більшовиків, але без грошей німців і організаційної частини німців, і вища еліта більшовиків, це таки були дворяни, Там бунт неможливий. Єдиний історичний випадок – це Омелько Пугачов. І то, що питання, хто він, чи він росіянин, чи він українець, він уродженець Харківської паланки, це історичний факт. Тому у бунт отам тих, я не знаю, тих ходоків, чи як їх назвати, я не вірю. Якщо там і почнеться якийсь другий раунд, а він конче, він мусить початися, то це означатиме, що якась група кабінетів, котрісь із веж, а найімовірніше у вежі ФСБ, вирішила трансферувати Путіна. Але пам'ятаємо фундаментальне, я би сказав, святе правило взагалі нашого протиборства з ними, починаючи із 13 століття. Хороших русских нет. Від перестановки доданків сума не міняється. На початку ХХ століття, коли постала молода українська державність, що білогвардійська Росія, що більшовицька Росія були для нас патологічним ворогом. І яке би обличчя не мав московський сьогоднішній імперіалізм, він все рівно залишається імперіалізмом. Якщо навіть Навальний завтра сяде у крісло президента, але Росія не розпадеться, то він і надалі залишатиметься ворогом. Ну, перша ластівочка ніби зворотньої відповіді є. Там якісь три судна прорвали, начебто оборону чи блокаду Російської Федерації. Дуже філігранно і якісно все зроблено, бо це ніби як ізраїльське судно. У росіян з ізраїльтянами такі доволі складні тривалі стосунки, бо в них, як би це дивно не звучало, є і навіть воєнний аспект серйозний. Багато різновидів російських безпілотників будуються за ізраїльськими технологіями, чи принаймні будувалися. От цю інформацію треба дуже серйозно наново відекспортувати. Чи можливе конвоювання суден? Та чому ж неможливе? Досвід є. 1987 рік, операція «Ернест Вілл». Американці конвоювали нафтові танкери з Кувейту, які до того часу атакували перські морські сили. Тобто іранські морські сили. Дійшло навіть до дуже серйозного морського бою. Операція «Богомол». Один фрегат іранський був потоплений, один пошкоджений, кілька високошвидкісних катерів також було знищено. Найбільша морська битва з часів Другої світової війни. І це, до речі, було прецедентом для закінчення ірано-іракської війни. Але є нюанс. Іранці не росіяни, ядерної зброї тоді не мали і не мають досі, а росіяни мають. І росіяни можуть вдатися, на мій погляд, до найпідлішого способу – це замінувати траси так званими буйковими сферично-конічними мінами, які від поверхні кілька метрів у воду, їх не видно. Осадка сухогруза десь 7-8 метрів, він може на неї найти, вони розведуть руками, скажуть, то не ми, то українські міни, які зірвалися з якорів. Якісь дивні міни на узбережжі Туреччини вже виявили. Думаю, це вони сигналізують, що не готові до такого сценарію. Мені видається, найробочіший момент – це перенацілювання все на залізницю. Але це довготривалий шлях, і він потребує величезних інвестицій.